Всім привіт! Я вас вітаю на каналі. І сьогодні я хочу поговорити про проект «Дівчатка такі дівчатка». Сьогодні 7 березня і він підійшов до кінця. У мене було мало звітів, не було можливості знімати, та і показувати чорну пляму в кадрі, ну якось не цікаво, мені здається. Тому я знімала по можливості. А сьогодні я хочу дати відповіді на три питання, які у мене залишилися, які Тома організувала, тому що в цьому проєкті було три номінації, нагадаю вам. Перша номінація «Все найкраще собі коханій», друга номінація «Сам собі ти дизайнер» і третя номінація «Невиправно». Коли я йшла в цей проєкт, я хотіла приймати участь в номінації «Невиправно». Я сказала про те, що я буду в'язати светр з зшивним регланом по тому так, як я в'язала вперше сама, ніде ніколи не дивилась, тому що тоді ще не було такої можливості ніяких інтернетів, окрім журналів, а інтернет був доволі дорогий, в нас вдома його не було, у мене інтернет тоді був тільки на роботі, і користуватися в такому обсязі, як зараз я можу це зробити, я не мала можливості на той час. І тому цей светр я в'язала так, як відчувала, як мені було цікаво, як мені хотілося тоді. Я маю на увазі цю модель реглан знизу, зшивний, а цей светр зв'язаний по тому, як я робила тоді ще, але вже з більш своїми навичками сьогодення. Тобто вже, якщо я тоді там щось десь виміряла, прораховувала, то сьогодення у мене є навички, тому що я знаю, що мені регланна лінія як на мене, так і на мого чоловіка, так і на мою дитину підходить розміром закривати в кожному другому ряду. Є люди, які кажуть, що це неправильно, треба вираховувати, є там з різними формулами, я цим не користуюся. Я кажу, як є, я люблю прораховувати все, але максимально простіше це все роблю для себе. Мені не хочеться, щоб це було нагромадження якогось чогось, і мені хочеться якомога простіше. Тому я і в'яжу цей светр таким ось чином. Тому і також він в'язаний інтарсією, малюнок, який ми знайшли просто картинку в інтернеті. По цій картинці був намальований малюнок по петлям, і він в'язаний у светр. Фото готової роботи в мене немає. Зробити, ну, можна зробити, але ось чесно, чомусь мені нема бажання, не то що бажання, я дуже хотіла встигнути зробити цю роботу, і я це зробила. Я зробила до 5 Березня, як я і планувала, готову роботу. Вона в мене готова була 5 березня, я її випрала, прала руками, і про це окрема розмова. Робота готова. Але ось чомусь у мене якесь моє внутрішнє відчуття, що мені нема бажання боротися за приз. <laughs> Не знаю чому. Немає пояснення, але внутрішнє воно таке є. Тому, мабуть, я просто мовчки не буду скидати фото. Тома, вибач мене, будь ласка. Я маю надію, ти цього не помітиш. Ти помітиш, але пізніше, скоріш за все. І, звичайно, подивишся в цьому відео. Але дівчат дуже багато, і я дуже рада, що я приймала участь з дівчатками. Я для себе зробила ту річ, яку я хотіла і планувала, тому пішла в проєкт, і дякувати цьому проєкту, дякую тобі, Тому, за цей проєкт, тому що я все рівно трішки десь халтурила, а беручи до уваги, що в мене майже півлютого я не в'язала взагалі, а другу половину лютого я все себе умовляла, що потрібно в'язати, щось робити, треба виходити з того ступору, в який я зайшла, в зв'язку з тою склавшоюся ситуацією. Тому дякую. Тому мій би чоловік светр не отримав би ще сьогодні чи завтра. Він би ще лежав, я ще б його потихенечку крутила, в'язала. Тому десь в цьому, що проєкт є, я дуже вдячна. Але, мабуть, я морально не готова до призів якихось зараз. Мабуть, тому що я десь закрилась, мені дуже важко зараз знімати даже відео. І десь хочеться внутрішньо закритись. Тому, мабуть, я подумаю, що день є, можливо, щось зміниться, можливо, я все ж таки напишу про це Томі, <laughs> але це вже буде відомо всім завтра, а відео вийде завтра. Ну, ось так от якось. Але все ж таки довести, зробити звіт, показати вам готову роботу я хочу, тому в кінці відео буде обов'язково готова робота, яка лежить у мене на колінях. Я хочу дати відповіді, а також я трішки хочу подумати над тим, в якій номінації мені обрати свого переможця. Буде 3 номінації, я буду спонсором в одній номінації, фізично в трьох всіх я не зможу бути, бо це доволі таки дорога річ для мене, бо мені хочеться подарувати подарунок і бути як спонсором, але ну, десь якось я щось, знаєте, мене таке відчуття, що я ось буду спонсором, подарую подарунок, і <laughs> мені потрібно, щоб мені хтось дарував. Буде таке у мене, чомусь склалось зараз відчуття. Хоча раніше я приймала у Оленки участь в проєктах, і такого не було ніколи відчуття. Тому я, мабуть, вирішила, що треба самоусунутись мовчки, Тим паче учасниць доволі багато, і вони молодці всі, і роботи всі розкішні. Те, що я бачила, як дівчатка творили у відео їхніх роботи, я ще не ходила, не дивилася, щоб не витрачати, не те, що час я також у мене доволі обмежений зараз, але щоб не витрачати свої ресурси, треба там голосувати, дивитися, обирати, тому я трішки почекаю. Почитаю, що там дівчатка пишуть в чаті, і поговоримо. А зараз я хочу, тому я виберу учасницю, яка в мене буде переможницею. Приз у мене, звичайно, невеличкий буде, ще треба деякі дрібнички докупити. Такі, ну, солоденькі дрібнички я маю на увазі, тому що саме по в'язанню в мене є подарунок, який я готова була подарувати, як просто спонсор цього проєкту. Це можна назвати приз глядацьких симпатій, мабуть, <laughs> тому що я буду виступати як глядач. Так, ось такі мої думки на цю тему, я порозмірковувала. Якщо я не помиляюся, я одну роботу бачила, яка мене доволі підкорила дівчаток. І я бачила в соціальних мережах цих дівчат, тому що ну, все ж таки ми одна одну знаємо багатенько дівчат, які приймають участь в цих проєктах, ми вже знайомі, також дівчатка показували те, що вони в'язали, в них доволі багато розкішних робіт. Але якщо та робота, яку я бачила, там є, то я, мабуть, нагороджу ту людину. Це мені доволі цікаво. Але не буду забігати наперед, тому що потрібно побачити всі роботи і вже потім говорити про це. Так ось. А зараз я пропоную перейти до питань, на які я ще не дала відповіді, бо Тома запропонувала, щоб нам було цікавіше і знімати, і говорити такі невеличкі, да, питання стосовно кожної номінації. Я вирішила, буду відповідати на всі питання, їх було 9, і кожного разу, як я знімала звіт, я давала відповіді по одному питанню з кожної номінації. І залишились останні три питання, і, тобто останнє третє питання в першій, другій і третій номінаціях. Тому про них я хочу поговорити. Щось я так довго розповідала, пояснювала, щось прям заплутала, мабуть, всіх. <laughs> Так, третє питання. В першій номінації «Все краще собі кохані». Чи є в тебе оборудована майстерня або хоча б куточок, де пані творить красу? Куточок є, майстерні ні. Куточок, оце мій ось куточок. Я якраз зараз сіла, коли сідала знімати відео, навіть не подумала про те, що я покажу вам свій куточок. Якраз доволі рідко знімаю відео в цьому місці.
Тому що, мені здається, тут багато всього, треба тут би було бобінки виставити, мені кожного разу хочеться, але на це нема часу постійно. І, чесно кажучи, коли ти сідаєш знімати відео, ти хочеш скоріше зняти відео, щоб воно було якісно, цікаво вам поговорити, а ще потім це прибирати, тому що бобіни тут стояти у мене точно не будуть. Ну, самі розумієте, ще впаде мені щось на голову. <laughs> Так ось, куточок є, а майстерні, звичайно, немає. Я б, звичайно, мріяла про якусь таку майстерню, окрему кімнату, де б я могла принести свою в'язальну машинку, яка в мене, звичайно, в гаражі знаходиться, бо немає в нас місця в квартирі для цієї в'язальної машинки ще. Де б я могла поставити гарну шафу, там розкласти свої моточечки, бобіночки. Було б круто, звичайно, але, на жаль, життя таке, я цього собі не можу дозволити на сьогоднішній день. В номінації «Сам собі дизайнер» третє питання. Якщо вже щось намріла, то обов'язково втілю. В цілому так. У мене доволі багато бажань, доволі багато мрій. І це не тільки стосується в'язання, а і життя. Я до кінця багато моментів не розумію ще деяких, але таке в нас життя з вами. Тому да. І в номінації «Невиправна» третє питання. Спочатку швиденько рідним, а потім щось надзвичайне собі. Якось останні роки виходило, що навпаки, я спочатку в'яжу собі, а потім рідним. Але, наприклад, чоловіку я кожного року в'язала светр, окрім минулого року, всі ми розуміємо причину, да? В цьому році ось він уже є, готовий светр, але де ж там, можливо, я надолужу. Ще один светр зв'яжу за минулий рік, як кажуть, борг. А можливо, це буде борг минулого року. Хоча розпочала я в цьому році цей светр. Я мало в'яжу зараз, в нього нема прохань, він не хоче поки. Зараз, як всі дітки, мабуть, спокійно носить снуд, який я зв'язала, це його улюблена річ. Іноді одягає шапки, що я в'язала, але більше передає перевагу магазинним шапкам, тому що там всякі наклейки, лейби, як хлопчики всі, йому таке до вподоби. Тому останнім часом тільки собі в'яжу, <laughs> а вже потім. Ось такі питаннячка, на які я дала відповіді. І зараз я хочу вам показати свою готову роботу. Це ось такий прекрасний светр. Вам не видно мене. Ось оцей малюнок на цьому светрі вийшов. Напишіть, що ви гадаєте, на що це схоже.
Мені, звичайно, моя робота до вподоби. Я в'язала окремими деталями, як я вже казала, регланом, тобто окремо я в'язала... Ой, як я засвічуюся. Може, треба виключити світло? Почекайте, тоді буде краще. Да. Я в'язала окремими деталями рукава, в'язала окремо, окремо перед і окремо в'язала спиночка, потім це все збиралося докупи і вив'язувалась горловинка. Єдине, мені здається, може, я ще й перероблю. Можливо, саме з цієї причини я і не хочу приймати участь. Тому що, ви бачите, горловинка, вона вийшла ось тут доволі рівна, а мені здається, треба трішечки виріз зробити. Тобто її потрібно було б розторочити горловину і переробити оцю частиночку. Це не так багато часу займе, але треба це зробити. Хоча, чесно кажучи, всі ниточки, вони вплетені сюди, в регланні лінії. Ось у мене моя регланна лінія. О, наконець-то я змогла її вам передати. Ось так вона вийшла. Я її зшивала, тобто, ви бачите, це вона така вийшла. І доволі все рівно, акуратно. Для мене це було важливо. Ось така моя готова робота, вона ніжна, м'яка, така, знаєте, але не така, як із меріносу. Чесно кажучи, оце дійсно шерсть. Шерсть, вона така колюча, але не мерінос взагалі. Тому, якщо хтось думає в'язати светр з Чернігів вовни, там, то майте на увазі, що це не мерінос. Мій чоловік носить светри під футболки завжди, тому йому буде добре. Мені, як людині, яка носить на тіло, на голе тіло, я, наприклад, тільки на нижню білизну одягаю светри, тому мені не сильно це підійде, буде кусатися. Якщо ми прикладемо до шиї, то кусається і ще й добре кусається. Тому, коли кажуть, що ні, вона не кусається, Чернігів вовна, що це 100% мерінос, ні, це 100% вовна. Можливо, більш якісно оброблена, аніж та, що в них є просто вовна. Майте на увазі про це. А на цьому я з вами прощаюсь, говорю вам до скорих зустрічей. Дякую, що ви були зі мною.